Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємось до світлого свята Пасхи. Цим рецептом користуюсь вже понад п'ятнадцять років і кожного разу все бездоганно, тому ділюсь із вами. А від вас чекаю лайки, коментарі та підписки, це завжди приємно. Процес приготування не важкий, але він потребує від вас уважності та трохи часу. За годин дванадцять до початку приготування вам треба промити сухофрукти під теплою водою, скласти в ємність, залити гарячим ромом і помішувати суміш з певною періодичністю, щоб кожна ягідка напилась рому. Сухофрукти мають настоюватись під харчовою плівкою при кімнатній температурі. Коли сухофрукти готові, починаємо готувати опару. Та для початку обов'язково зважте ємність, в якій будете робити тісто. В подальшому ви зможете рівномірно розподілити тісто по формам. Продукти для опари беремо із загальної маси. Молоко підігріваємо до тридцяти восьми — сорока градусів, не вище, інакше дріжджі загинуть. Я працюю в дежі на сім літрів. В молоко всипаємо дріжджі, одразу додаємо три столових ложки цукру та три чашки борошна і перемішуємо дуже обережно вінчиком. Коли все вимішаєте, накриваєте плівкою та відправляєте діжу на хвилин двадцять п'ять-тридцять в тепле місце. Я ставлю в попередньо розігріту духовку на тридцять п'ять градусів. Духовку тільки грію, коли ставлю опару, духовка вже не працює, а тільки дає тепло. Ви можете поставити в інше тепле місце, де зберігається спокій та немає протягів. А поки опара підходить, готуємо інші продукти. До залишків цукру додаємо ванільний цукор, сіль і перемішуємо. До залишків борошна додаємо куркуму, та це опціонально. Куркума придає готовому тісту жовтий колір. Білки збиваємо міксером до пінки. Піки тут не потрібні. Якщо ви купили якісні дріжджі, то опара збільшиться в половину. Обережно додаємо жовтки, цукор і перемішуємо вінчиком.
Далі додаємо збиті білки і знову перемішуємо. Потім масло кімнатної температури. При вимішуванні масло повністю не розійдеться. В тісті воно залишиться невеличкими шматочками, та це все нормально. Коли ви бачите, що масло майже розійшлось, частинами додаємо борошно в три-чотири прийоми. Тісто буде дуже важко вимішувати, та все одно робіть це дуже делікатно. Коли все буде добре вимішано, можете допомогти собі лопаткою і позбирати тісто з боків дежі. Накриваємо тісто плівкою і ставимо у вже теплу духовку на дев'яносто хвилин на розстойку. Духовка в цей час вже не працює. А ми продовжуємо працювати із сухофруктами. Додаємо до них цедру цитрусових і перемішуємо. Тільки я вас дуже прошу, не беріть до пасок дешеві різнокольорові шматочки цукатів. Вони без смаку, але викрашені дуже дешевими і неякісними фарбами. І вони тільки зіпсують ваші паски. По закінченню дев'яноста хвилин дістаємо тісто. І тільки подивіться, як гарно воно підійшло. Воно легеньке і з великою кількістю повітряних бульбашок.
І дивіться, що ми робимо з вами далі. В соняшниковій олії без запаху змочуємо лопатку і проходимось по краях дежі, щоб трохи вимішати тісто та підготувати його до введення ромових сухофруктів. Все те саме ви можете зробити і на столі, якщо не працюєте із дежею. Попередньо змащуєте стіл невеликою кількістю олії і на столі вимішуєте сухофрукти із тістом. Руки також змащуєте маслом, інакше тісто прилипне до них. Та мені зручно все це робити в дежі. В два прийоми вводимо сухофрукти та обережно вимішуємо до рівного розподілу ягідок. Пам'ятаєте, на початку я просила зважити ємність, в якій будете готувати тісто. Ось тепер нам потрібна ця інформація. Зважимо ємність з тістом і ділимо на рівні частини, якщо хочете однакових пасок на виході. В мене ось такі паперові форми для пасок діаметром одинадцять сантиметрів. І із такої кількості тіста в мене виходить рівно шість штук. Розподіляємо тісто по вагах і по формам. Накриваємо плівкою і залишаємо підходити ще на сорок п'ять хвилин в теплому місці. А тим часом розогріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів, режим верх-низ без конвекції. Я пеку на другому ярусі, якщо рахувати знизу. Час випікання становить сорок-п'ятдесят хвилин. У всіх духовки різні, тому майте це на увазі. Випікаємо до сухої зубочистки. Та якщо шапочки почали підгорати, а тісто не пропеклось, то накрийте паски фольгою, продовжуйте пекти. Ось такі рум'яні паски получаються, а аромат захоплює. Та не їжте їх гарячими, дочекайтесь свята. Дістаємо пасочки із духовки і даємо їм охолонути на решітці. І ось такий внутрішній світ мають мої пасочки. А тепер готуємо заливку. У мене вона фаворитка серед усіх покриттів, вона не кришиться і, що головне, вона без сирого білка. Спочатку замочуємо желатин у холодній воді і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин до набухання. А тим часом готуємо все інше. В сотейнику змішуємо цукор, воду, лимонний сік, ванільний цукор і підігріваємо на невеликому вогні до повного розчинення цукру та перших бульбашок кипіння. Але кип'ятити не потрібно.
Як тільки цукор розійшовся, все, з вогня прибираємо, додаємо набухший желатин і перемішуємо до повного об'єднання. І починаємо збивати міксером, якщо у вас ємність із високими бортами. Я не розрахувала висоту свого сотейнику, тому перелила сироп в ковш. Збиваємо до майже повної густоти та так, щоб все одно текучість залишалась, якщо ви хочете апетитні краплі. А якщо ні, то збивайте дуже добре і наносьте лопаткою, розрівнюючи з усіх сторін. Зверніть увагу, що глазур наносимо на вже охолоджені паски. Якщо вони будуть тепленькими, то ця глазурь може з них просто стекти. Декоруємо паски на ще вологій поверхні, так буде краще триматись. Таке покриття має добре підсохнути біля десяти-дванадцяти годин. Тільки після цього часу вона не буде липка. І ось той самий апетитний розріз. А я вас усіх вітаю із світлим святом. До нових зустрічей!